Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про новий продукт у нашому портфоліо від вендора Axence ConnectPro. ConnectPro – це програмне забезпечення для віддаленого адміністрування IT-інфраструктури, яке розроблено компанією Axence. Рішення дозволяє адміністраторам IT оперативно надавати підтримку користувачам, отримувати віддалений доступ до кінцевих точок, переглядати їх налаштування та вирішувати проблеми в режимі реального часу. Давайте перейдемо до огляду консолі. Перед нами відразу відкривається меню Dashboard. Інтерфейс доволі зрозумілий та максимально інтуїтивний. Віконечко Connected Devices відображає, скільки кінцевих точок підключено до сервера. Users Having Problem відображає, скільки користувачів звернулися з проблемою. Віконечко Unread Chats відображає непрочитані чати. У нижній частині консолі ми бачимо табличку, де знаходяться ще не вирішені задачі користувачів. Давайте перейдемо до меню Devices. У меню Devices відображаються всі підключені ПК. Також ми можемо створювати групи для більшої зручності. Давайте натиснемо Add a Folder і сюди напишемо ім'я нашої групи. Натискаємо Create. Далі ми натискаємо на обраний комп'ютер, який хочемо додати до групи, і обираємо Move to a Folder. Обираємо, куди ми хочемо перенести користувача, і бачимо, що він вже додався. З цього меню ми можемо підключитися до будь-якого доступного комп'ютера. Одна з основних функцій ConnectPro – це можливість віддаленого доступу до кінцевої точки. Наводячи мишкою на девайс, ми бачимо іконку і таким чином можемо підключитися до користувача. Також ми можемо підключитися, натиснувши на користувача, у нас відкривається меню з аналітикою, і ми бачимо в правому верхньому кутку кнопка Remote Access. Давайте підключимось. Підключення відбувається за допомогою встановленого агента на пристрій користувача. Користувач, до пристрою якого підключився адміністратор, отримує сповіщення про підключення. Якщо у користувача є декілька моніторів, ми можемо переключатись між ними за допомогою Switch Monitor. Також ми можемо дозволити тільки перегляд або заблокувати мишку та клавіатуру. Також для зручності ми можемо розгорнути на весь екран віддалений доступ, і якщо нам заважає верхній повзунок, ми можемо його перемикати. Також можемо відкрити собі додаткові функції. Повертаючись до цього меню, General у нас відображається аналітика та загальна інформація про ПК, а саме модель, процесор, монітор, відеоконтролер. У меню Software відображається програмне забезпечення на ПК. В меню System відображають всі дані по операційній системі. Також ми маємо можливість з консолі ConnectPro підключитися до командного рядка.
Перейдемо до меню «Чат». Тут у нас відображаються чати з користувачами. Ми бачимо запит на проблему. Також ми можемо підключитися. Якщо проблема вирішена, ми натискаємо Resolve Problem, і проблема у нас позначається як вирішена. Також ми можемо підключитися до користувача з цього віконечка і вирішити відповідну проблему, яка нам потрібна. Також зі сторони користувача ми можемо відкрити чат та побачити підтвердження нашої проблеми, що проблема була вирішена. Ось, до прикладу, як тут. Ми бачимо, що проблема була вирішена, і ми можемо або погодитися, або відхилити. Позначаємо проблему як вирішену. Є. Далі меню Users. Тут відображаються всі під'єднані користувачі. Також ми можемо тут додати користувача Add User. Сюди ми вписуємо всі необхідні дані, також обираємо роль для нашого користувача, це адмін або user. Також ми можемо завантажити список облікових записів з контролера Active Directory. Перейдемо до наступного меню, це Settings. Тут у нас відбувається налаштування деяких сповіщень. Наприклад, Show Notification, тут у нас відображається, чи показувати сповіщення про підключення, чи не показувати. Ask User for Approval, тут у нас запитується дозвіл користувача, запитувати дозвіл чи не запитувати дозвіл про підключення. Далі у нас дозволи, якщо користувач не відповів, тобто ми можемо або дозволити, або не дозволити. Це меню працює тільки якщо увімкнена опція «Запитати дозвіл користувача». Далі меню Email. Тут можна налаштувати сповіщення по пошті, підключивши ваш поштовий сервер. Наступне меню Authentication. Тут ми маємо можливість налаштовувати структуру пароля, обирати кількість символів, великі літери, значки та інше. Також ми можемо налаштувати багатофакторну аутентифікацію. Отже, ми розглянули основний функціонал ConnectPro – комплексного інструменту для віддаленої підтримки. Якщо ви б хотіли детальніше ознайомитися з продуктом, ви можете звернутися до нас як до офіційного дистриб'ютора рішень Axence або до вашого інтегратора. Також ми можемо порекомендувати сертифікованих інтеграторів в регіоні. Дякую, що дивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на канал. До нових зустрічей!